Казка Лісовий суддя. Якось задумали лисиця, ведмідь та свиня разом сіяти та збирати врожай. Свиня взялась орати, ведмідь сіяти, а лисиця боронувати. Коли зібрали восени врожай, свиня взяла собі зерно, ведмідь солому, а лисиці дісталася полова. Вона образилась та пішла шукати суддю. Йде назустріч їй кіт. Куди ти, лисичко, йдеш? Шукаю суддю, щоб розсудив мене, і розповіла про свою біду. Кіт пообіцяв їй допомогти. Ідуть вони разом, а свиня з ведмедем ще здалеку їх побачили і злякалися, що лисиця веде невідомого суддю. Свиня залізла в купу соломи, а ведмідь видерся на дерево і сховався між листям. Кіт з лисицею підійшли до поля, а там вже нікого нема. Кіт почув, що хтось в соломі шарудить. Подумав, що то миша, і туди. Свиня злякалася та кинулась до озера, а звідти вже й не поверталась. Кіт, побачивши свиню замість миші, видерся на дерево, де сидів ведмідь. Ведмідь подумав, що його смерть прийшла, і став лізти ще вище, аж поки не виліз на тонку гілку, яка від його ваги обломилася. Впав ведмідь на землю, ледве не забився і щодуху побіг з лісу. Кіт побачив, що кривдники втекли, зліз з дерева і каже лисиці: «Я ж казав тобі, що допоможу». Відтоді стали вони разом жити.